Я хочу схуднути на 5 кіло до Нового року. І ще на 15 після. Привіт, мене звати Ріна, я майже домогосподарка на дієті. І сьогодні я хочу зробити таке коротеньке інтро, щоб ви зрозуміли, хто я така, і щоб ми познайомились, і щоб розповісти вам про свої плани. Ну, давайте почнемо. Я не маю мікрофона, бо я якогось біса дозволила своїй дочці його брати. І тепер, скоріше за все, я не побачу його ніколи, тож я сподіваюся, що ви мене нормально чуєте. А якщо ви чуєте нявкання на фоні, то це моя кішка, яка хоче з вами привітатись. Тож всі дружно скажіть «Привіт, Ріцька». І давайте почнемо. Як я вже сказала, мене звати Ріна, мені 35 років, я майже домогосподарка, в смислі я трішечки працюю віддалено, і решту часу я займаюся домом і сім'єю. Я заміжня, маю дитину і кішку, і я маю 100 кілограмів ваги, а хочу мати хоча б 80, не більше, ніж 80. А я набрала вагу після народження дитини, не під час вагітності, ні, я коли народила свою дочку, я важила менше, ніж перед тим, як завагітніла. Але потім я набрала вагу, плюс додати до цього стрес, післяродову депресію, переїзд, бо ми жили в Криму, коли Аліса народилась. І, ну, коротше, я була не в тому ментальному стані, щоб не переїдати. Я маю розлад харчової поведінки, який називається компульсивне переїдання. Англійською, може, вам знайомий термін binge eating disorder. Я маю клінічну депресію і я приймаю антидепресанти з початку 21-го року, тобто скоро буде 3 роки. І при цьому я хочу схуднути. Я почала це якось рухатись на цьому шляху вже виходить 2 роки тому, коли я встала на ваги і побачила там число 109. А потім пішла в Сінєва і зробила там аналіз на індекс HOMA, бо раптом до мене дійшло, що у мене в сім'ї є діабетики і що я в зоні ризику. І з'ясувалося, що я пішла туди дуже вчасно, бо і інсулін, і цукор у мене були в порядку, але от Індекс Хома був за всякими межами норми, тобто я вже мала інсулінорезистентність. Ні, я одразу кажу, я не ходила до лікаря, я вирішила почати худнути, і, типу, якщо я за пару місяців не скину нічого і якось ці показники не зміняться, то тоді я піду до лікаря. Але це не знадобилось. Бо за півроку показники суттєво зменшились, і за рік я абсолютно повернула ці показники до норми, скинувши при цьому 10 кілограмів. А найменшою вагою за цей період у мене було десь 95 кілограмів, а найменшою вагою не після дводенного посту було десь 96. Точні цифри будуть на екрані, бо я їх просто не пам'ятаю. Це було в травні, але за літо і два Всі дружно сказали: привіт, Ріцька, привіт, Ріцькін хвіст. Якщо ви переживаєте, ні, вона не травмована, їй не обробили хвіст, це така порода. Вона у нас наполовину японський бобтейл. Зараз я спробую привабити її в поле зору. Про що я говорила? Так от, протягом літа і перших 2 місяців вересня я дуже рідко зважувалась, я не сильно стежила за чим я їм. Тобто я типу стежила, але типу ні. І я переїдала солодощі, бо в мене дуже серйозна залежність від солодкого, психологічна, не фізична, психологічна залежність від солодкого. І, коротше, я повернулась до 100 кілограмів. І вже місяць я намагаюсь, типу, щось з цим зробити, але це був місяць днів народження, Хеллоуіну, якихось посиденьок, і, коротше, так нічого й не вийшло. Я досі 100 кілограмів на ранок сьогоднішнього дня. Це було 100 кілограмів 350 грамів. Тож я планую з цим почати всерйоз боротись. Що я для цього робитиму? По-перше, я не рахую калорії. Я рахувала калорії досить довгий час, тож я приблизно можу більш-менш вгадати, скільки калорій в якійсь страві. І я дійшла до висновку, що свою звичайну їжу, сніданок, обід і вечеря, я ніколи не переїм. Я переїдаю перекусами, бутербродиками, солодощами, чіпсиками і всім таким. Тож це я планую майже повністю виключити з раціону. Майже повністю, тому що, я не знаю, може ви стикались з таким феноменом. Щойно, щойно ти подумав, що ось я цього більше не їстиму.
І тобі неймовірно цього хочеться. Ти просто не можеш перестати думати про щось інше. У мене були моменти, коли я годувала свою дочку своїм молоком, да, і вона була на грудному вигодовуванні. І в цей період у мене були моменти, коли я вночі прокидалася і йшла на кухню і їла ложку цукру, тому що я так сильно хотіла солодкого, що я не могла думати ні про що інше. Мене все дратувало, я починала зриватись на своїх близьких. І в домі в цей момент просто не було нічого солодкого, а ніч, я нікуди за ним вже не піду. Тож я йшла і їла трохи цукру, просто звичайного цукру, щоб тупо перестати про це думати, щоб ця частина мого мозку заспокоїлась. Тож, я не виключаю нічого повністю, але я вводжу обмеження на солодке, чи фастфуд, чи якісь там чіпси, джанк, не більше 2 разів на тиждень, не більше 500 калорій за раз. Так, це я рахуватиму. Ці речі я буду стежити за калоріями. Це перше. Друге, я буду пити більше води. Я в порівнянні зі звичайними стандартними людьми, які починають худнути, я п'ю досить багато. Ось у мене є така пляшка, яка типу на 700 мл, але сюди влазить майже 900. І я звикла пити 3 штуки, 3 таких пляшки на день. Тобто це 2 літри, 2 літри точно. Але я по собі відчуваю, адже 2 літри це таке, це неправильне значення. Це не медична якась доведений об'єм, ні. Це дуже індивідуальна штука, і для мого індивідуального організму це мало. Я відчула це, тому що я почала набрякати. У мене ще й варикоз після вагітності. Я досі розгрібаю наслідки для здоров'я від народження однієї єдиної дитини і не народження ще двох, бо у мене був викидень, і потім була завмерла вагітність. Ну, коротше, це все окремо. <laughs> Але для мене цих 2 літрів мало, тож я буду пити 3,5-4 таких пляшки. І я не буду перекусувати зовсім протягом дня. Ніяких бутербродів, ніяких горішків, навіть нічого корисного, да, ніяких корисних перекусів, крім пари яблук або протеїнового шейка, чи я роблю це з кавою, тобто я роблю протеїнову каву. Це 100 калорій, це, ну, більш-менш трохи пригнічує голод, і це додає білку в мій раціон, тож, я думаю, це більш-менш така нормальна альтернатива. Далі.
Ходити якомога більше, поки є така можливість, поки не почалась погана погода. Вчора я просто відвела дитину в школу, і поки вона була 3 години в школі, я навіть не поверталась додому, я просто ходила, гуляла, і ось яке число в результаті у мене вийшло. Да, бо потім я забрала її зі школи, потім я відвела її на тренування, потім я забрала її з тренування, потім я ще мене підірвало ввечері попилососити в домі. Ну, таке буває. <laughs> Тож, отаке число в мене вийшло. Ні, я не планую так робити щодня, але я планую ходити по максимуму. От сьогодні, наприклад, я сиджу вдома, чекаю контролера з водоканалу, але потім, щойно вона піде, я піду теж весь час, скільки я зможу, поки не треба буде забрати дочку зі школи, я буду на вулиці. А також у мене є дві пари гантелей по 3 кг і по 10 кг, і у мене є велотренажер. Я планую робити, я вже це роблю, я планую продовжувати займатися з усім цим хоча б 2 рази на тиждень. Тобто якісь стандартні вправи, типу присід, станова, там, жим від грудей, ягодичний мостик, як він там українською називається, я не пам'ятаю. Я всі ці назви знаю англійською, насправді. Я звикла до англомовного контенту, і цей канал довгий час існував англійською, але зараз я вирішила підтримати рідного виробника, не знаю, <laughs> що мені треба більше говорити українською, і це така хороша практика, бо, і ще раз, я з Криму, моя рідна мова російська. До 28 років я говорила російською виключно. Так от, 2 рази на тиждень, півгодини, тобто 15 хвилин гантелі, 15 хвилин на велосипеді, плюс я займаюся східними танцями. Ну, як займаюся? Раз на тиждень я ходжу на заняття зі східних танців, ну, коли вони є. Тож, коли буде можливість, я ходитиму на заняття з танців, а коли там, не знаю, заняття, якщо його не буде, то у мене є на цьому каналі цілий плейліст з зумбою, там кілька моїх улюблених пісень, моїх улюблених танців, і я можу займатися по ним. Тож, це виходить 3 тренування на тиждень, 2 гантелі, 1 якийсь танці. До речі, подивіться ці плейлісти, може вам теж щось сподобається. Там всі ці танці, які я дуже люблю і вже знаю на пам'ять. І, в принципі, це все. Все дуже просто, насправді. Не переїдати, не об'їдатись солодким і трохи більше рухатись. Ось мій план. <laughs> Кожного дня на цьому каналі буде виходити шортс, ну, за винятком якихось неймовірних обставин. Я не знаю, там блекаути будуть, що там нас чекає цієї зими. Тоді я це пропущу, звісно, але щоразу, коли я зможу, я буду робити шортс, де буде вся моя їжа за день, плюс скільки я ходжу і скільки я важу. Бо навіть той факт, що тобі треба сфоткати свою їжу, чомусь це змушує тебе замислитись, а чи дійсно я хочу це з'їсти. То що так, можливо, ці шорти навіть почнуться ще до того, як я викладу це відео, бо, можливо, я не знаю, наскільки лінь мені буде його редагувати і викладати, подивимось. Тож, в принципі, це все. Пишіть мені в коментарях, хто ви, звідки ви, як ваші справи, чи ви плануєте худнути, чи ви вже на дієті. Я просто хочу з вами всіма познайомитись. Одразу привіт всім моїм подругам, які точно це дивляться. Я в вас теж вірю. Давайте всі разом ворушимось і рухаємось в напрямку нашої мети. А зараз всім пока. Побачимось в наступному відео.